Три тисячі років тому в цьому горщику готували кашу з олениною. Її залишки виявили на стінках посудини. Цей горщик разом з дерев'яною ложкою дістали з донних осадів пересохлої річки в районі Фенленд, що на сході Англії. Там знайшли ще сотні унікальних артефактів, а також фрагменти колод. За бронзової доби на цьому місці було поселення. Археологи назвали його Маст-Фарм, а неофіційна назва – Британські Помпеї. У болотистій місцевості чудово збереглися залишки будинків, начиння, тканини та прикраси. У той далекий час селище покинули поспіхом, адже його охопила раптова та катастрофічна пожежа.
Лише у дві тисячі п'ятнадцятому році, коли це місце розкопали повністю, ми зрозуміли, що знайшли окремі будівлі.
But it wasn't until twenty fifteen, when we excavated the site in its entirety, that we actually realised that we had individual structures.
І саме тоді ми усвідомили, що все збереглося на найвищому рівні.
And it's that moment then we realised that we had this sort of preservation that goes off the scale.
На новій виставці в музеї Пітерборо можна побачити знайдені речі, а це зображення дає уявлення, яким могло бути давнє поселення. На думку археологів, воно виникло приблизно у вісімсот п'ятдесятому році до нашої ери. Будинки стояли на палях над заболоченим берегом річки. Їх оточувала огорожа. Житла сполучали дерев'яні містки. У будинках було тепло та затишно.
You know, you have the ability to say, this is what people ate, this is where they slept, um, this is what their clothes were like, this is the kind of jewellery that they wore.
Ви маєте можливість зрозуміти, що люди їли, де спали, яким був їхній одяг, які прикраси носили.
Загалом археологи знайшли понад вісімнадцять тисяч дерев'яних фрагментів, сто п'ятдесят текстильних виробів, сто двадцять вісім керамічних посудин та майже сто предметів із металу. Також знахідки допомогли з'ясувати, яким був раціон жителів села. Вони їли рибу, баранину, свинину, хліб та навіть оленину в меді, носили лляний одяг, жінки надівали намиста.
That understanding that here's a group of people highly, highly skilled because of the quality of those textiles, but also not living hand to mouth, living, you know,
Ці люди були дуже майстерні, якщо судити за якістю тканин. Вони жили не надголодя, відносно комфортно, мали гарні прикраси. Люди дбали про свій зовнішній вигляд. Вони хотіли мати гарний вигляд, як і ми сьогодні.
Сумний аспект у тому, що село проіснувало менш як рік, але пожежа допомогла зберегти давні артефакти до наших днів. Вогонь обпалив предмети, а потім вони опустилися в болото, де неначе законсервувалися. Завдяки цій знахідці науковці більше дізналися про побут людей, які жили на території сучасної Англії за бронзової доби. Вони були не тільки вмілими ремісниками, а й купували товари в торговців зі Східної Європи та Близького Сходу. Залишки села Мастфарм знайшли в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, коли в цій місцевості видобували глину. Основні розкопки тривали з дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі шістнадцятий рік. Виставка працюватиме до двадцять восьмого вересня.